Площа Толбухіна, вона ж тепер називається Трибуна героїв, нарешті буде відремонтована, дай Бог, вже цієї осені. І зроблять тут насамперед рельси. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилося?» Приїхали ми, власне, на Толбухіна. Відвикайте, що це Толбухіна, це вже не Толбухіна, а Трибуна героїв. Восени нам обіцяють, що тут нарешті приведуть до ладу оцей от шматок, де їздять трамваї. Там лежить шматок ще досить таки старої бруківки, і всі ті трамваї, які зараз от курсують, можна навіть побачити, якщо б не машини, вони їдуть і роблять отак дупою. Тому що все просіло, і це давним-давно потребує ремонту. Але тільки зараз ми дозріли, що на це треба виділити кошти і це все зремонтувати. Єгу! Читаємо. Допис в пабліках одного з депутатів міськради. Розкривати, хто саме, не будемо, але людина, яка вболіває душею за те, щоб наше місто виглядало краще. Нарешті мрія багатьох автомобілістів Одеси буде реалізована на площі Трибуни героїв. Будуть замінені трамвайні рельси, буде влаштований сучасний трамвайний переїзд, який буде набагато комфортнішим для автомобілів, які проїжджають ось там і теж по цій бруківці тигидикають. Обережно. Тендер. Тендер, головне, на що тут варто звернути увагу, значить, на ці роботи восени виділять 3 мільйони гривень. Муніципальне управління дорожнього господарства тендер провело ще минулого місяця, і учасник, як в нас водиться, був один. Це ООО «Будівельна фірма Паритет Будінвест». Її засновники – це Аркадій Ілящук і Артем Соболєв. До речі, ці товариші в 2021 році умудрилися на будівництво дороги державного значення відхапати, як ти думаєш, скільки? 324,5 мільйони гривень. Якщо не знаєте, про яку дорогу йдеться, то це Т-1644. Пан Ілящук, що цікаво, був раніше помічником екс-депутата Одеської міськради від «Довіряй ділам», безумовно, Валентина Гапунича, який, в свою чергу, був помічником Кісе. І оце от товариство, яке знає, як оперувати мільйонами і мільйонами, зараз повинно буде за 3 мільйони гривень всього-навсього поміняти, значить, шматок рельсів для того, щоб ми себе почували краще. Між іншим, завдяки тому, що поміняють цей шматок, заберуть цю бруківку, постелять нові рельси, можна буде нарешті одеситам їздити в нових Татрах. Нові Татри – це прекрасні нові трамваї, які ай-яй-яй стоять в депі, тому що вони не можуть їхати по цьому ось рухомостю, тому що вони знову ж таки роблять е-е-е дупою і просідають.
Бруківка низенько, вечір близенько, вийде до мене моє серденько. Серденько вийде тоді, коли справді все це буде гарно зроблено. Я особисто в це не вірю. Чесно. Тому що, як завжди, тут все розриють, аби як залиють, і буде те саме, що в нас, наприклад, на Марінеско. Там робили за велетенські мільйони рельси, а ці рельси знову потребують ремонту. Ну от, тому що от так і живемо. Ну, ми почекаємо, осінь у нас близько. А ви, якщо знаєте, дорогі одесити, гості міста, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па!